Сьогодні ми говоримо про компанію Stability. Що вона собою являє, в якому напрямку взагалі вона рухається, про що йдеться, що пропонує своїм учасникам. І зараз ми побачимо на наших слайдах, що на ринку ми вже з 2021 року зареєстровані у червні. Компанія показала стабільний певний ріст і результати навіть впродовж останніх нелегких років для нашої країни, що доводить, що нам довіряють, у нас високий рейтинг стабільності, надійності і довіри наших партнерів. Що ж такого запропонувала Stability на ринку, що нового, що так вигідно відрізняє нас від інших подібних пропозицій на ринку? Ми пропонуємо можливість отримувати високу дохідність від 10 до 48% річних. Є окупність у нас 3-10 років. Стартуємо ми вже, як ми бачимо, з малих сум від 550 USDT. Це, на хвилиночку, не десятки тисяч доларів при покупці цілого об'єкту. Ми розуміємо, щоб зайти на ринок нерухомості, нам треба гарно відкладати впродовж всього життя, багато працювати або продати якийсь орган для того, щоб купити собі об'єкт нерухомості. Наша компанія дає можливість це зробити дуже з маленької суми, тобто в дольову інвестувати в нерухомість, стартуючи з такої суми, яка доступна практично на даний момент усім. А також дуже гарна пропозиція відпочивати в наших об'єктах нерухомості зі знижкою до 90%. Також є можливість придбати у власність об'єкти нерухомості курортної цілі, тобто цілий об'єкт курортної нерухомості. Що це нам дає, які в нас тут є переваги? Ми стаємо власником, керування цією нерухомістю здійснює компанія, можна не переживати, компанія все організовує, ми отримуємо лише свій чистий прибуток від володіння цим об'єктом курортної нерухомості. Також можна маленькі долі, так, маленькі долі цих об'єктів купувати і також з часом придбати собі у власність. Також на капіталізації ми можемо зробити 500%. Детальніше ми пізніше про це поговоримо, у нас будуть спеціальні слайди, ми це розглянемо детальніше. А зараз зупинимося взагалі на суті, що ми пропонуємо, які результати наших партнерів вже досягнуто на даний момент. Наші партнери з задоволенням поділилися своїми результатами. І знаєте, це дуже-дуже приємно, що люди досягнули певного рівня, певного росту, приросту, доходу і з задоволенням діляться з нами для того, щоб показати, що напрямок працює, що все відбувається так, як заплановано в компанії. І дивіться, що Інвестували наші партнери, відкладають самі собі кошти, отримують ось такі ось доходи. Можете потім у запису подивитися собі, роздивитися. І знаєте, у нас інвестори прості люди. Це також дуже приємно, не потрібно бути акулою бізнесу 20 років, 30 або 50. Тут дохідно і вигідно кожному. У нас інвестори водії автобусів, бухгалтери, державні службовці, у нас медики, підприємці, онлайн-підприємці, <clears throat> мами в декреті, люди на заробітках, як я, у різних країнах світу. Європа уже наша, зараз у нас Канада на підході, ми будемо захоплювати канадський ринок, американський. І дивіться, як люди гарно можуть самі собі заробити, примножити свій дохід і заробити на цьому, бути задоволеними. Бачимо на слайдах це все, чим вони займаються по житті, яка дохідність у них тут у Stability і за який період часу. Дуже цікаві результати, бачимо, скільки можна заробляти активно. Крім того, ми гарантовано тут отримуємо усі свій пасивний дохід, що немаловажно. Всі ми знаємо, що буде нам скоро, комусь скорше, комусь пізніше, 60, 70, 80 років. І ми розуміємо, що, на жаль, наша держава не може нас так забезпечити, як би ми хотіли, а ми собі тут самі отримуємо від компанії пасивний дохід на наше майбутнє. І давайте подивимося, які саме об'єкти зараз у нас є уже, де в нас з задоволенням люди відпочивають і свої відгуки залишають на цій платформі Booking.com. На даний момент є доступними три об'єкти, правильніше, три локації, де у нас є об'єкти. І найкраще їх оцінити, подивитися можна, читаючи відгуки про них, наших відпочивальників, які вже туди були, залишили відгуки. І правда, рівень відгуків – це 9,3, це височезний рівень, ще трошки буде десяточка, ну, але це вже також відмінний результат. Ми можете ознайомитися самостійно з тими відгуками, от зайти сюди на цей QR-код, подивитися все, побачити, як люди відгукуються про наші об'єкти, як вони рекомендують іншим людям прийти і просто відпочити. І ви з цією інформацією можете ознайомитися самостійно. Можемо бачити, що ось такого формату у нас є об'єкти у Яблуниці, апарт-готель на 6 номерів з чаном, дуже мальовнича локація. Наші партнерки ось уже в травні цього року відпочивали класно там, фотографії неймовірні, краєвиди просто захоплюючі, дуже зручна локація, де в доступності всі об'єкти інфраструктури потрібної. І Ну, це дуже гарний відгук також і наших партнерів при відпочинку. Також у нас є локації в Микуличині, це біля Буковелю, мабуть, усім знайомі такі локації, як Яблуниця і Микуличин. Також у нас є готелі у Грузії, цілі комплекси, які мають взагалі відгуки, от показано 10 з 10, що також ми бачимо, що дуже гарний сервіс на вищому рівні, і ми є власниками, співвласниками оцих об'єктів курортної нерухомості. Це, ну, мене надихає насправді. Дуже хочу поїхати, особисто це побачити. Але бачимо відгуки наших партнерів, і ми довіряємо не тільки нашим партнерам, ну і людям, які тут відпочивають. Прибутковість і переваги. Тут є цікава порівняльна таблиця, тобто ми люди такі, що ми показуємо плюси і мінуси. Ви можете побачити вигоди користування або придбавання у власність цілого об'єкту нерухомості, так як квартири, так? Порівнюємо з квартирою вигоди, недоліки, стороння керуюча компанія, світова мережа Stability та окремий юніт у Stability. Зліва ми бачимо стартовий капітал, окупність, витрати, докупівля, можливість докупити собі об'єкти, так? А справа ми бачимо от результативність, який вхід і як воно працює, які плюси і які мінуси. І от ми бачимо, що справа, ця зелена частина, от однозначно є переважаючою переваги. Ми собі можемо це зупинити, подивитися і самі собі прийняти рішення. Справді, які переваги, яка окупність, яка докуповуваність того об'єкту. Що означає, якщо ми купили квартиру, до прикладу, якщо ми хочемо докупити, так, то ми мусимо цілу квартиру докупити. Ми не можемо купити лише коридор чи ванну кімнату. Ми мусимо цілий об'єкт купити, а це знову ж кошти, а це знову ж, ну, звісно ж, не всім це під силу. Наша компанія, компанія Stability, світова компанія, дає можливість нам це зробити органічно, просто доступно, за малі входи і собі самим накопичити, знову ж таки, на якийсь об'єкт, який нам пасує курортної нерухомості. У нас, бачите, вже від 25 USDT цифрових доларів можна самому собі донакопичувати. Додаємо, донакопичуємо, доінвестовуємо і стартуємо ми не з десятків тисяч доларів, так, як ми знаємо всі, як коштує квартира, а стартувати ми тут можемо уже з 550 USDT. Ну, по-моєму, це вхід в такий напрямок, в такий бізнес, в такий взагалі Величезний такий серйозний і прибутковий дохідний бізнес лише з 550, це просто дає нам за малий вхід, відкриває перед нами величезні можливості для того, щоб самим собі створити пасив, щоб наші гроші працювали на нас, а також і можливість активного заробітку. Якщо ми розглядаємо окремий юніт, це окремий модульний будиночок, є варіанти його також придбати, це також дуже-дуже вигідно. Ви володієте, компанія розпоряджається, і ми бачимо, що важливо також оцінити швидкість виходу з угоди, особистий відпочинок, диверсифікація, розподіл ризиків, прозорість, технології, все це ми можемо оцінити, зважити і прийняти обґрунтоване собі рішення і побачити, що зараз на ринку є трендовим, що зараз пропонується і які переваги у нас є. Проаналізуйте, побачте і самі собі дайте відповідь. Отож, що пропонує компанія? У нас не просто, знаєте, компанія, у нас ціла екосистема, де є управляюча компанія, компанія, яка займається нерухомістю, є навчальна програма Stability Top, яка є неймовірною, яку ми можемо пройти і застосувати не лише в цьому напрямку, а й в повсякденному своєму житті, тому що ми розуміємо, що життя – це не лише робота, так? Але от система навчання, вона настільки потужна, вона дає нам фундамент, на якому ми можемо будувати і розвиватися і далі, і далі. У нас є маркетплейс, пошуковець по бронюваннях. Це цілий комплекс, це ціла конгломерація, поєднана між собою, яка працює на єдиний результат. Тобто нам пропонується, ми маємо можливість бути дольовим учасником у цілому цьому напрямку. Коли про це думаєш, це просто надзвичайно, воно вражає просто уяву, наскільки глибокий і широкий напрямок ми маємо доступ. На хвилиночку лише за 550 USDT. Розрахунок прибутковості та вибір стратегії. Це дуже цікаво. Подивіться, будь ласка, пакет від 500, мінімальний $500 дає нам дохідність, якщо ми дослуховуємося до рекомендацій нашої компанії, якщо ми робимо розумне накопичення у розмірі 45 лише доларів у місяць, ми маємо на виході 25,5% річних. Якщо у нас вже цікавіший пакет, до прикладу, 5 тисяч, і ми дослуховуємося знову ж таки до рекомендацій нашої компанії і робимо розумне накопичення самим собі на свій гаманець у розмірі 160 USDT у місяць, у нас уже 35% річних. Скажіть, ну, мене це вражає і дає от Як можливість для польоту думки і для польоту фантазії, що можна зробити при таких можливостях компанії. Ну і, звісно, пакет на 25 тисяч, розумне накопичення 1055 у місяць – це 45% річних. Це надзвичайні можливості, які нам дає наша компанія. Звісно ж, цікаво те, що за 3,5 роки наш СТАБ зріс з одинички до 2,70. На даний момент уже 2,78, мабуть, якщо я не помиляюся на сьогоднішній день. Капіталізація збільшилася на 170%. Мабуть, нікому не треба пояснювати, що таке капіталізація, правда ж, всі ми це розуміємо. Означає те, що ті люди, які купляли наш актив ще у 2021 році по $1, зараз уже він коштує 2 долари 78 центів. То розуміємо і бачимо, що капіталізація склала 170%. Бачимо, наскільки зріс капітал, і ціна стаба вже 2,78. Ми виходимо на міжнародні торги тоді, коли стаб вийде на десяточку, у результаті чого ваша капіталізація буде становити близько 400%. Уявіть, в 4 рази збільшиться ваш актив, якщо ви матимете у своєму гаманці стаб-токен. Дуже воно цікаво, це вже дійсно справді вже гарні гроші, гарна дохідність. Орієнтовні терміни, в які компанія планує вийти вже на міжнародні торги, коли ціна складе з 2,78 до 10, це рік, півтора, і ми можемо зробити 4 ікси. Уявіть, це просто вражає. Це не якихось там 20% чи скількись відсотків там, а це є 400% капіталізації. Повертаємося до наших об'єктів. Коротко ви можете їх побачити на наших слайдах. Зараз нам Тарас покаже об'єкти, ви можете тут почитати. Яблуниця, Україна – це улюблене місце відпочинку мого брата. Він завжди, як був на Україні, їздив туди відпочивати, і відгуки прекрасні, причудові. Також у нас є Микуличин, це трошечки далі, але також у районі Буковелі, доїзд дуже зручний, дуже просто доїхати. І подивіться тільки, це просто модульні будинки, це будинки, які зроблені всередині, оброблені деревиною, це екологічні, чисті, запах хвої, запах свіжого повітря, гори, можливості відпочинку, оздоровлення дуже-дуже приємні і дуже класні. Також у нас є фото наших об'єктів у Грузії, Батумі.
крутезний відпочинок. Це відпочинковий комплекс з басейном в першій лінії від моря. У нас там є об'єкти, тому море, гори, Батумі, Грузія, колорит, гарячі люди, гарний відпочинок. Запрошуємо в наші об'єкти у Грузію, поїдемо, побачимо, зробимо фото і розрекламуємо, і запрошуємо гостей. Також у нас Таїланд. Це просто щось неймовірне. Тут у нас не лише окремі модульні будинки, а цілий комплекс модульних будинків запускається. Скоро все це буде працювати. І ми знаємо, що це просто місце, де, ну, кожен з нас хоче побувати, правда. Компанія Stability, уявіть, дає нам можливість не лише будувати бізнес, але і розвиватися духовно, дізнаватися дає можливість просто подорожувати, відвідувати наші об'єкти нерухомості зі знижкою до 90%. Ми це можемо робити в будь-який час, коли нам заманеться, як співвласники компанії. І знаєте, це щось неймовірне. І згодом я впевнена, що наша компанія росте так стрімко, що згодом ми будемо мати не лише в цих локаціях наші об'єкти. Зараз Вірменія активно готується до того, щоб запустити об'єкти нерухомості. І також, знаєте, можемо говорити про те, що така цікавинка нашої компанії, що ми розвиваємося також і в аграрному напрямку. Ніколи не думала, що оливкові дерева – це щось прибуткове. А насправді, бачите, воно є так. Маємо кілька сотень оливкових дерев, ростуть і приноситимуть дохідність. Це також диверсифікація наших ризиків. Це те, що ми в IT-напрямку розвиваємося, в нерухомості розвиваємося і в аграрному напрямку. Є ще можливість номер два. Ми бачимо, маємо можливість придбавання цілого об'єкта в локації. Є такі в Таїланді можливості, в Україні. Це ми називаємо юнітами, це цілий будиночок у вашій власності, який ви віддаєте в управління компанії. Вона заселяє людей, виселяє людей, заробляє, платить усі податки, міняє рушнички, тапочки і полотенця, і халатики, ремонтує, якщо треба щось поремонтувати. Власника обходить лише те, що раз у місяць він отримує свій чистий прибуток в кінці місяця. Це дуже гарна пропозиція для людей, які не хочуть заморочуватися частками, придбавають собі у власність цілий такий модульний будиночок, і дуже класно розуміти, що ти володієш об'єктом курортної нерухомості. Є кілька локацій: Україна, Яблуниця, є два юніти Ціна 73 500, діє також акційна ціна. Якщо при 100% оплаті цілою сумою, це буде коштувати 69 500, це також є свого роду гарна економія. Можна собі придбавати на 24 квадратних метрів, є також на 51 квадратний метр, також на 75 квадратних метрів. Тому є з чого обирати, є що купувати, і це є теж дуже класні можливості. Також є два варіанти у Микуличині під Буковелем. Така сама пропозиція на 51 квадратний метр. Також у Таїланді. Панган є такі пропозиції на 54 квадратні метри за ціною 137 500 на теперішній час. Ми так пробіглися, щоб розуміти можливості. Можна в дольову інвестувати, так, частинками собі це все придбавати, а можна купити цілий об'єкт курортної нерухомості. Це прекрасні можливості. Також ми бачимо, що компанія дає можливість розтермінування з етапом будівництва будинку. Є таблиця, ми бачимо перед собою, ми можемо побачити, як ми самі собі поступово, потрошки можемо собі купити цілий модульний будинок. Ми бачимо етапи, як буде відбуватися будівництво, яким чином вносяться кошти, коли людина купує у власність у розтермінування. Це також дуже цікава пропозиція. Рекомендую дізнатися більше, прислухатися, придивитися до цієї пропозиції. Це також дуже класно, дуже вигідно і дуже природньо і екологічно це зробити. Якщо є бажання, компанія дає таку можливість. Запускаємо об'єкт також у Вірменії, як я сказала. Дивіться, як цікаво, які модульні будиночки, також тут є гарні, гарні локації. Ознайомлюйтеся, якщо б у вас то було цікаво тут це придбавати. Тут найвигідніша ціна, так ви можете придбати цілий юніт собі у власність. І також у нас є така класна, крута пропозиція. Я не зустрічала такої пропозиції ніде, можливо, вона є, тільки я не пересікалася з цим. Це можливість локації під запит. Що то означає? Якщо ви десь мешкаєте, перебуваєте або живете в цікавому місці курортному, там якісь водоспади, чи круті якісь гори, чи ще щось таке, що буде приваблювати туристів, так? І хочете там мати об'єкт, то ви можете це зробити за допомогою компанії. Ви звертаєтеся з заявою, подаєте заяву, відбувається консультація, дивляться, планують, зважують плюси, мінуси, ризики.
Розробка проекту відбувається, реалізація. Тобто, уявіть, можна запустити об'єкт у тій локації, де особисто вам це цікаво. І це просто дає такі неймовірні додаткові можливості для людей, які дійсно це люблять, захоплюються і бачать в тому вигоду і переваги. Наші учасники нашої компанії мають можливість їздити і подорожувати, і не тільки мати можливість, а вони так і роблять, вони це здійснюють. Вони подорожують по всьому світу. Зараз буде відбуватися святкування річниці нашої компанії в Албанії, і наші партнери навіть з нашої цієї команди, вони з задоволенням їдуть, відпочивають, навчаються, дізнаються новини, дізнаються все те, що відбувається в нашій компанії уже зараз, і з задоволенням це роблять і розуміють, що вони в класному місці, що тут є можливість відпочивати і мати таку спільноту однодумців, людей, які так само, як і вони, люблять нерухомість, люблять подорожі, люблять світ побачити, люблять заробити. І люди активні і налаштовані на результат. І що ж треба зараз зробити, якщо зацікавило, якщо це вам відгукується, якщо ви бачите в цьому перспективу, ви можете звернутися до людини, яка вас сюди запросила.